Привіт усім! Сьогодні готуємо два смачних рецепти з кабачками, тож беремось до роботи. Для приготування першого рецепту нам буде потрібна цибулька, дрібно нарізаємо. Друзі, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть, чи сподобалися вам ці два рецепти. І так, цибульку ми вже нарізали, беремо сковорідку, на сковорідку будемо наливати трішки олії і будемо обсмажувати цибульку. Цибульку будемо обсмажувати дві-три хвилинки, поки наша цибулька обсмажиться, нам буде потрібна половина солодкого перчика, будемо нарізати дрібніше. Якщо ви зайшли вперше на канал, то підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайки, всім дякую. Поки сезон на кабачки, хочеться чим більше приготувати різних смачних рецептів з кабачками. Друзі, напишіть в коментарях, як часто ви любите готувати кабачки і що ви з них готуєте. До нашої цибульки додаємо перчик і будемо смажувати на маленькому вогні дві-три хвилинки. Друзі, тепер будемо нарізати кабачок. Друзі, нарізаємо кабачок на такі стовпчики. Зараз покажу детально як. Друзі, зворотній зв'язок це дуже класно, тож напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Мені буде дуже цікаво почитати. Всім дякую! Ось так приблизно будемо нарізати наші кабачки. Добре перемішуємо і зараз будемо сюди додавати кабачки. В серединку будемо висипати кабачки. Висипаємо кабачки і будемо обсмажувати на маленькому вогні п'ять-шість хвилин. Також сюди будемо додавати помідорчик. Добре перемішуємо і формуємо такі місця, де будемо вибивати яйця. Тепер додамо ще спеції за смаком, я додам тільки солі, паприки і чорного перцю. Всі спеції будемо додавати за смаком. Друзі, накриваємо кришкою і готуємо три-чотири хвилинки. І так, наша смакота вже готова, тож будемо смакувати. Друзі, це дуже смачно та просто, можна їсти як саму окрему страву, можна їсти з гречкою, з рисом, що вже вам за смаком. Спробуйте приготувати, дуже класний рецепт, тож всім рекомендую. Всім смачного, хто їсть. Друзі, всім рекомендую приготувати цей рецепт, дуже класний.
Починаємо готувати другий рецепт. Сьогодні готуємо дуже смачний, дуже простий та швидкий рецепт рол з кабачка. Дуже швидкий та простий рецепт, тож починаємо. Нам буде потрібен один кабачок, у мене вагою двісті п'ятдесят грам, будемо натирати його на терці. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Кабачок ми вже натерли, тепер беремо три яйця. Будемо додавати спеції за смаком, я додаю сіль, орегано та солодку паприку. Всі спеції додавайте за смаком, які ви любите. Будемо збивати вінчиком. Цей рецепт просто мій улюблений, тож додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. Тепер сюди будемо додавати наш натертий кабачок і будемо добре перемішувати. Добре перемішали, розігріваємо сковорідку. На сковорідку наливаємо чуть-чуть олійки, змастимо добре сковорідку олійкою. І на сковорідку виливаємо кабачок з яйцем, будемо формувати млинець. Будемо смажити під кришкою до чотирьох хвилин. Поки наш млинець смажиться, ми натремо трішки сиру, двадцять грам. Тепер в серединку будемо посипати сир і будемо скручувати в рулетик. Дуже класний рецепт, я його просто обожнюю. Тож скручуємо рулетик. Ще під кришкою готуємо дві-три хвилинки і наша смакота вже готова. Будемо смакувати. Аромат на весь дім, не терпиться вже знову його спробувати. Друзі, це дуже смачно та просто, тож рекомендую цей рецепт, простий, швидкий, сподобається всім. Всім дякую за ваші перегляди, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім па-па-па, миру та спокою всім нам.